Помагаємо вітчизняному виробнику. Я взагалі не хотіла робити це відео, тому що я тільки прийшла з роботи. Я тільки-тільки заварила каву, тільки-тільки з'їла три бутерброди, закинула картоплю з м'ясом у оцей, у духовку. І тільки хотіла розслабитися, з'їла конфетку і поняла, що щось не то. Дивіться, у мене польська цукерка, слива в шоколаді. І я думала, що вона така сама, як українська, а ніфіга. Дівчата, у Польщі зовсім інша слива в шоколаді. І я вважаю, що треба її вам показати, зробити розпаковку, і щоб бігом українські кондитери взяли на озброєння, якою може бути начинка у сливи в шоколаді. Того, що ми їх нашою сливкою не здивуємо. У Польщі вже роблять дуже класні конфети. В общем, розкриваємо. Так, ось у мене є ще пакет цукерок. Кажу зразу, я не фанат сливи в шоколаді. Ну, я люблю стрілу і вишню заспиртовану. Але оця цукерка мене здивувала. Я знаю, яка должна бути на смак слива в шоколаді. Так от, відкриваємо. Так, дивимося. Цукерка обична, без малюнку, отакої неправильної форми. Так, ось, бачите, обсипався трошки шоколад. Так, ось написано на бумажечці, бачите, всі слівка в шоколаді. Виробник сто відсотків Польща, ну я можу зараз подивитися. Так, виробництво Полска. Полска. Ну, в общем, Полска, а город я вам не бачу. Главне, що цукерка. Дівчата, на вид обична наша слива в шоколаді. Але, хоп. Увага! Щас. Подивіться. Ви це бачите? Ви це бачите? У нас всередині зазвичай сама слива, е, всередині сливи горішок, ну і шоколад, а тут помадка. Всі побачили помадку? Бачите, помадка. Я, я була трошки в шоці, то що в українській сливі в шоколаді помадки немає ніколи. І слива, до речі, зазвичай досить така суха уже. Так, е, пробуємо. Я вже пробувала, але я щас ще раз спробую, щоб мені розказати вам про смак. Коротше, слива в шоколаді. Вибачте, отак покажу. Із шоколадною помадкою. Її тут багато. І сливки тут дуже небагато, насправді. Я вам ще одну відкрию. Ну, ну це дуже круто. Сливи тут тридцять відсотків у цукерці, а решта це помадка. І від того цукерка не така суха, як в Україні. Так, а ну, експерти по українським виробникам, кажіть, десь в Україні у нас є, кстати, ніж, бачите, кінчик збитий, а того, що не надо ніж використовувати як отверточку і крутить. Ладно, ліричний відступ. Ріжемо ще раз, дивимося, бо може то одна така мені попалась. І... Так, а ну-ка. Ну що? Ай, ай, ай. Боже, показую вам. Цій цукерці помадки менше. Або я так розрізала, але вона тут, безумовно, є. Ви бачите? Ви бачите, тут є помадка. Я, якщо чесно, в шоці з цього. Я в шоці з цього, того, що це дуже класна ідея. Будь ласка, хто е, знає наші кондитерські заводи і фабрики, які спеціалізуються на сухофруктах в шоколаді, це дуже круто. Якщо ягідка, давайте без горіха, давай оберемо горіх. О, давай, я вже на ти, з усіма на ти пішла. Сливка, убирайте горіх всередини, але замість горіха всередині, вокруг, навколо сухофрукта, кураги чи сливи, робіть шоколадну помадку. Ну, це реально дуже круто. Ну, блін, ну додумалися ж поляки. І отут мені за Україну противно, чого ми не додумались. Бо ми їх нашою сливою в шоколаді не здивуємо. У них набагато смачніші цукерки. Тому передавайте всім і або розширте моє відео, що поляки роблять смачнішу сливу в шоколаді, ніж ми. До речі, упаковка так собі, бачите, замотано погано. Хоч тут ми, українці, ну, у нас теж погано мотають, да. Але сама по собі цукерка дуже смачна. І вона дуже буде конкурувати на українському ринку, бо у нас такої сливки нема. Щоб не перехвалити ще, скажу, що мені тут трапилися кісточки ще, чуть-чуть от сливки, навірно. Ну, в общем, цукерка не бездоганна, там кісточка сливова мені попалась. Ну, як знаєте, осколок. Так що і у поляків є з цим проблеми, але нам, українцям, дуже треба отака слива, абрикоса і що там у нас ще є в шоколаді, щоб зверху, вокруг ягоди був слой помадки. Бо це, ну я не можу сказати, що це геніально, але це дуже вдало, супер вдало. В общем, поляки молодці, а Україна повинна бігом, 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 бігом брати все краще із досвіду країни сусідньої.